Українська мова, з вами вчитель Олена Анатоліївна. Тема уроку. Речення розповідні окличні. Сміхається лагідне сонечко і дивиться в наше віконечко. Проміння своє посилає, нам гарно вчитися бажає. Дітки, уважно послухайте вірш-загадку і дайте відповідь на запитання. Коли це буває? Тане сніжок, оживає лужок, день прибуває, коли це буває? Правильно, це буває навесні. Щоб побачити і почути весну, треба бути уважним і спостережливим. Що ви уявляєте, коли чуєте слово весна? Тепло, птахи, зелень, квіти, радість, дощ. А зараз ми з вами потренуємо наш ротик, промовивши чистомовку. Згадаємо, як вимовляємо звуки С, Ч, Ш. Старайтеся правильно вимовляти звуки. Чистомовка. Сна, сна, сна. Вже прийшла весна. Се, се, се. Вона тепло несе. Че, че, че. Скрізь вона тече. Шки, шки, шки. Прилетіли вже пташки. Сім, сім, сім. Стало весело усім. Давайте повторимо чистомовку ще раз. Сна, сна, сна. Вже прийшла весна. Се, се, се. Вона тепло несе. Че, че, че. Скрізь вона тече. Шки, шки, шки. Прилетіли вже пташки. Сім, сім, сім. Стало весело усім. Виділимо перший звук у слові весна. Виділимо перший звук у слові весна. Звук В. Промовимо звук В. Ротик посміхається, прикушуємо нижню губу і промовляємо В, В, В. Давайте повторимо ще раз. В, В, В. Розгорніть зошити, сядьте рівненько, напишемо гарненько. Число класна робота. Зробимо каліграфічну хвилинку. Запишіть один рядок великої букви В і один рядок маленької букви В.
Запишіть слово «весна». Зробимо звукобуквений аналіз слова «весна». Скільки складів у слові «весна»? Вірно, два склади. Скільки букв порахуйте? П'ять букв, правильно. Скільки звуків? П'ять звуків. Дітки, давайте пригадаємо, що ми знаємо про речення. З чого складається речення? Речення складається із слів. Що виражає речення? Речення виражає завершену думку. Як пишемо перше слово в реченні? Перше слово в реченні пишемо з великої букви. Які розділові знаки ставимо в кінці речення? В кінці речення ставимо крапку, знак питання або знак оклику. Перепочинемо і зробимо пальчикову гімнастику сонечко. Сонечко, сонечко, гріє нам долоньки, кожен пальчик зігріває, усіх разом збирає. Давайте повторимо пальчикову гімнастику ще раз. Сонечко, сонечко, гріє нам долоньки, кожен пальчик зігріває, усіх разом збирає. Молодці! На сьогоднішньому уроці ми вивчимо розповідні та окличні речення. Дізнаємось, які розділові знаки ставимо розповідних та окличних реченнях. Запам'ятайте правило. Речення, у якому про щось розповідається або повідомляється, називається розповідним. У кінці розповідного речення ставимо крапку. Наприклад, пригріло весняне сонечко. Давайте правило повторимо ще раз. Речення, у якому про щось розповідається або повідомляється, називається розповідним. У кінці розповідного речення ставимо крапку. Наприклад, пригріло весняне сонечко. Розгорніть підручники на сторінки сто тринадцять, вправа перша. Прочитайте вірш.
Грає сонце промінцями, білий сніг стає струмками, і, співаючи струмки, шлях знаходять до ріки. Спишіть. Підкресліть розділові знаки у кінці кожного речення. Які ці речення? Вірно, ці речення розповідні, тому що в кінці розповідного речення ставимо крапку. Молодці, цю вправу ви виконали. Ми з вами, діти, гарно потрудились. Тепер настав час відпочити. Ми проведемо фізкульт-хвилинку. Я буду промовляти, а ви повторюйте рухи. Щось не хочеться сидіти. Треба трохи відпочити. Руки вгору, руки вниз, на сусіда подивись. Треба трошки пострибати і в долоні поплескати. Плесніть, діти, кілька раз. За роботу все гаразд. Молодці, перепочили. Наступне правило. Якщо речення виражає сильне почуття або заклик, у кінці нього ставимо знак оклику. Наприклад, прийшла весна. Повторимо правило ще раз. Якщо речення виражає сильне почуття або заклик, у кінці нього ставимо знак оклику. Наприклад, прийшла весна. Продовжуємо роботу з підручником. Виконайте вправу третю на сторінці сто чотирнадцять. Прочитайте речення. Самостійно. Виділяйте голосом речення, в кінці якого стоїть знак оклику. Спишіть речення, у кінці якого стоїть знак оклику. Будьте уважними. Перевіряємо. Яка краса навколо? Прийшла весна. Про яку пору року ми згадували у віршах? Правильно, ми згадували у віршах про весну.
Що таке розповідне речення? Правильно, речення, у якому про щось розповідається або повідомляється, називається розповідним. Який розділовий знак ставимо у кінці розповідного речення? Вірно, у кінці розповідного речення ставимо крапку. Яке речення окличне? Правильно, це речення, яке виражає сильне почуття або заклик. Який розділовий знак ставимо у кінці окличного речення? Вірно, в кінці окличного речення ставимо знак оклику. Всі ми разом міркували, самостійно працювали і старанно всі писали, помилок не допускали, вийшов гарний результат.